Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас популярну українську пісню романс "Черемшина". Музику написав Василь Михайлюк, а слова Микола Юрійчук у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я вам їх вишлю. Також не забудьте підписатись на канал, бо це дуже надихає мене знімати для вас нові і корисні відео.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!